Як ви оціните свій ментальний стан від 1 до 10?
Ви ж розумієте, я переселенець. У мене щастя нема.
6. 5,5. Загалом дівчина зі мною розсталася, тому от в роботу себе поглинаю і алкоголю ще. Алкоголь, я думаю, вже слишком. Ну, мені гроші б не заважали. Пару тисяч, я не знаю.
А доларів, гривень?
Та ні, гривень. Доларів це, понятне діло, це ні в кого немає. Я питав.
А я щаслива, бо я живу. Да, от 10 балів. Дуже багато людей загинуло, от, а іменно зараз я щаслива, дійсно. Я дякую Бога за це. Я завжди дякую Бога за це.
Я зараз працюю з психотерапевтом. Думаю, десь на 7-8.
Я не можу бути щасливою. В країні війна. Говорять, що нельзя купити щастя, можна.
4.
А чому так мало?
Війна. Навіть якщо Росія зникне, все рівно не поверне всіх тих близьких.
Ну, разные периоды. <laughs> Сейчас мне хорошо, 10.
Один. Не виходить перевести.
Правда.
Живу в лісі, в палатці, топлю буржуйкою. Щоб не замерзнути насмерть, приходиться рубати дрова.
От сьогодні для свого щастя що ви зробите?
Каву випив, сигарету покурив. Кіт є.
На даний момент 9, мабуть.
П'ятерку. Були, рука не були. На всі 10.
П'ятерочка.
7.
7.
Ну, погода така собі депресова.
8 десь так.
Чому так високо?
Не знаю.
А,
треба бути високого мнення о собі.